«Вітаю тебе, Марійко», – каже мені Микола і посміхається, а я стою у дверях і не знаю, впустити нежданого гостя чи зачинити перед ним свої двері. Я святкувала свій 60-річний ювілей, але гостей я не чекала. Та мій колишній чоловік вирішив зробити мені сюрприз. Прийшов начебто привітати мене з днем народження, хоча насправді мав інший мотив. Микола вирішив, що нам треба знову зійтися. Під привидом мого свята захотів владнати це питання. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Я не бачила його вже багато років, хоча і думала про нього не раз. Він був моїм другим чоловіком, з першим у мене сімейне життя не склалося. Я залишилася з сином одна, була змушена шукати роботу і влаштувалась на місцевий ковбасний цех. Микола там був директором. Він теж був розлучений і з самого початку приділяв мені знаки уваги, але я на це ніяк не реагувала, бо не вірила, що з цього може щось вийти. Проте Микола виявився наполегливим, і з часом він мені довів, що має серйозні наміри. Ми з ним розписалися, він забрав мене з сином до себе в свій шикарний будинок, а мою однокімнатну квартиру він переконав мене продати. Я зробила так, як сказав чоловік, але тоді я ще не розуміла, що це була моя велика помилка. Адже гроші за квартиру ми швидко витратили, і я залишилась без житла. Спочатку у нас з Миколою все було добре, він дуже гарно до мене ставився, і до сина мого теж гарно ставився, а невдовзі я народила йому ще й донечку. Мені тоді вже було 35 років, а Миколі 40. Ми жили добре, чоловік часто влаштовував для нас відпочинок на морі чи в горах, гроші для нього були не проблема. В один момент мені навіть здалося, що я нарешті стала щасливою. Та мої випробування лише починалися, бо Микола невдовзі знайшов собі іншу, а мене з двома дітьми просто виставив на вулицю. Я зняла квартиру, Микола обіцяв, що буде оплачувати оренду. Він так і робив, але до того часу, поки у нього не почались фінансові проблеми. Його ковбасний цех з певних причин збанкрутував, і я перестала отримувати від нього будь-які гроші. Тоді я й наважилася стати заробітчанкою. Дітей я віддала своїй мамі, а сама поїхала в Італію. Минуло вже 20 років. За цей час я купила три квартири. Спочатку сина забезпечила житлом, потім доньку і вже в останню чергу себе. Дітям я придбала по двокімнатній квартирі, а собі купила однокімнатну. Але зробила її дуже затишною, тут моя душа нарешті знайшла спокій. Додому я приїхала, щоб відсвяткувати свій ювілей, і про це звідкись дізнався Микола. Справи у нього зараз геть кепські, і він вирішив, що якщо ми з ним знову зійдемося і будемо разом, то так буде краще для нас обох, адже у нас є спільна дитина. Справа в тому, що поки я була в Італії і піднімалася вверх, мій колишній чоловік котився вниз. Бізнес він втратив, борги вліз, бо звик жити на широку ногу, а без грошей не дуже то й розженешся на шикарне життя. «Пробач, я був неправий, може, тепер я зможу все виправити», – сказав мені Микола. «А що ти хочеш зараз виправити?» – питаю. «Невже ти думаєш, що в 60 років можна почати життя спочатку?» «А чому б і ні?» – здивувався Микола. «Я один, ти одна. То, видно, сама доля так розпорядилася, щоб ми знову зійшлися», – сказав Микола, роззираючись з цікавістю по моєму помешканню.
Я аж ніяк не чекала на такий поворот, бо ніколи не думала, що Микола захоче повертатись до мене. Тому я не почувалась готовою до цього. Микола ніколи не був тим, хто підтримував мене або наших дітей, і все, що залишилося від нього, це спогади про минуле, яке ми вже давно залишили позаду. Пробач, але це вже минуле, сказала я відверто. Я все зрозуміла тоді, і, якщо чесно, я не хочу повертатися до тих часів. Але тут моя дочка виступила на підтримку свого тата. Мамо, а ти не думала про тата? Він хоч і помилявся, але ж хоче бути з нами. Скільки років ти йому не пробачила, може, прийшов час? Я намагалася бути мудрою, не піддаватися емоціям, але моє серце важко було переконати. Дочка хоч і мала рацію, але я жила своїм життям і не готова була обирати між минулим і майбутнім. Кожен з нас вибирає свою долю. Тоді Микола вибрав свою, а тепер я вже обрала свою. Я сказала доньці, що розумію її, але це моє рішення. І в моєму житті зараз немає місця для Миколи. Минуле треба залишити в минулому. Тепер я знаю, що важливо слухати своє серце, а не тільки розум. І не кожен момент має шанс на другий старт. А яка ваша думка? Чи варто мені приймати свого колишнього чоловіка ще раз?